Всім доброго дня, уже день. Зараз вам покажу легкий і простий рецепт із двох кусочків хліба. Беремо два кусочка і тепер акуратненько отак вирізаємо з хліба м'якушку. Зараз я виріжу. От бачите, вирізали. Получилися отакі у нас дирки. Ось ця м'якушка, нехай вона буде, ми потім її теж використовуємо. Далі нагріли сковородочку, налили масличка і ложимо оці штучки сюди отак. Положили акуратненько їх. Ну, а потім беремо, додаємо сюди яєчко. От бачите, отак раз одне яєчко додали. І додаємо друге яєчко. От так. Добавили. Тепер нам потрібно посолити його це все. Ой. Так. Посолили. Так. І прижарюємо. Ну, а ті шмякушки, що получилися, ми їх теж отак положимо. Раз і два. Теж ми їх трошки, мене солька там підсолили. Так воно жариться, ми ще беремо і накриваємо трошки кришечкою. І великий вогонь не треба. Тепер взяли, перевернули акуратно. У мене є ще сир, я його натерла і отак сирочок сюди. Отак. І сюди можна сирочок, буде вкусно. Це як добавка буде. Так, сирочок положили. І накрили кришечкою на 5 минуточок. Так, далі виложили на тарілочку і можна отак зеленюшечкою притрусити. Все, притрусили. Всім смачного!